Що насправді 1130-та річниця нашого міста, ну, це ювілейна дата, і ще в минулому році планувалися якісь заходи і відзначення цього дня. Починаючи з весни, ми збирали оргкомітети, ми працювали, було напрацьоване, скажімо, плани на гучне, на велике свято в місті. Сьогодні ми всі розуміємо і всі стали перед однією проблемою і розуміємо, що не на часі проводить такі гучні святкування. І на всіх засіданнях оргкомітету останніх, які ми провели, ми дійшли цієї однієї думки, що нема нам зараз часу, нема можливості святкувати і не маємо ми права витрачати великі кошти на ці святкування. Хочеться відзначити тих людей, які заслуговують сьогодні на це відзначення. Тому ми хочемо провести це в стислому такому масштабі, провести це в нашому драмтеатрі, як такі збори урочисті, нагородити тих, хто заслуговує саме в сьогоднішній день, в цьому патріотичному руслі на ці нагороди. Ніяких великих святкувань, ніяких великих якихось там, без фейерверків, без гала-концерту, без всяких, яких би то не було, масових заходів. Але при цьому всьому у нас є з вами діти, у нас є спортсмени, у нас є громадські об'єднання і організації, які пропонують провести в наших парках в день невеликі теж заходи. Вони теж будуть всі спрямовані на збір коштів на допомогу військовим.